Весь світ має вигоду з цієї війни, тільки ми страждаємо. Гнила наша влада, гнила та зрадницька. Саме так, весь світ має вигоду з війни в Україні. Всі оці грантодавці, всі оті наші жертводавці, вони на цій війні наживаються, неймовірно наживаються. Нема жодної країни, яка дотична до війни в Україні, щоб вона не нажилась. На кілька мільярдів, або на кілька десятків мільярдів, або і на кілька сотень мільярдів. Всі вони користаються з нашої війни, з біди українського народу. І дійсно, ваша правда, страждає у цій війні лише український народ, лише українці і наша держава. Тому ми маємо так оцінювати цю війну. Звичайно, що треба дякувати і треба приймати ту всю допомогу, яку нам надають, але вартує розуміти, що попри те, що нам надають, вони ще як і наживаються. Тобто це не є просто як, ну знаєте, є таке поняття, як спонсор і меценат. Спонсор – це той, який дає гроші для того, щоб потім нажити ще більше грошей. А меценат – це той, який дає гроші, ну, щоб допомогти. Отому і ця різниця між справжньою допомогою, між тою допомогою, яку нам надають. Меценатами в е, цій війні росіянського народу проти українського народу є, ну, може, лише держави Балтійського моря. Ось ці, ну, можна їх назвати меценатами. А всі інші, це, ну, відверто користаються війни. Найбільше скористалися цієї війни, звичайно, що це Польща, яка з нікчемної держави перетворилась на, на фортпост європейської цивілізації. І Сполучені Штати Америки, які так само з нікчемної держави. Нагадаю, США була до цієї війни, ну, не то, що нікчемна держава, але вона в Європі була така собі <laughs> другорядна держава. Європейські держави робили, що хотіли, домовлялися з Російською Федерацією, творили свої е, економічні, військові е, блоки. А США було десь там в далеких ролях. НАТО було взагалі мертва структура. Лише Україна відродила НАТО, лише Україна надала вагу Сполученим Штатам Америки в Європі. Лише після цієї війни американці стали в Європі знову панувати, так як панували після Другої світової війни. І лише після війни України, ну, росіяно-української війни, американці встановили свій контроль над енергосистемою всієї Європи. І весь газ і нафта, яку колись постачала ота клята рашка, тепер постачають Сполучені Штати Америки. Тож на цій війні всі добре нажились. І поляки нажились не менше. Мільйон наших українців, мільярди дотацій з Європейського Союзу і з НАТО. Всім було добре, окрім нас.